Регулярні надходження на вашу особисту картку без пояснень. Це так звана сіра торгівля. Четверте – це платежі у валюті або просто від іноземців. П'яте. Фізособа отримує десятки переказів на свою фізичну карточку, картку особисту, хоча вона зареєстрована як суб'єкт підприємницької діяльності. Розбивка платежу на декілька платежів, щоб уникнути ліміту. Наприклад, вам мало би зайти 400 тисяч гривень, і ви цей платіж розбиваєте по 50 тисяч гривень 8 разів. Це також викликає інтерес банку. І ще остання така ситуація – це неузгодженість між виторгом і вашою податковою звітністю. Це може бути, наприклад, ви в своїй звітності показували за минулий рік 10 або 20 тисяч гривень доходу, а вам надходить на ваш ФОП-рахунок уже в цьому році по 200, 300, 400 тисяч гривень.